Леся Українка, "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, а чи кожна пташина вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати, он де бачиш пташина, скаче швидко там біля хати. Чом же вона не втіка? Нащо ж морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті собі пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають як, мов їм про зиму байдуже, бачу, співалися як. Не байдуже тій, синку мій, пташці, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці краплину достати, де поживку під снігом шукати. Нащо ж морозу чека, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташиний, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважаючи пташина серденько, жде, що знову прилине весна.